Перші буковинські призовники вступили до лав Збройних сил. Чернівецька торгово-промислова палата організувала чергову виставку. В четвертому ліцеї Чернівців відбулася зустріч педагогів в рамках засідання клубу молодого вчителя. Мої вітання в ефірі інформаційна програма «Час новин Чернівці». До вашої уваги останні події в місті та області за середу, десяте жовтня. В студії працює Вероніка Залевська. Перших буковинських призовників відправили до лав Збройних сил. шістсот юнаків з усієї області служитимуть в сухопутних, десантних та аеромобільних військах. Буковинські солдати проходитимуть службу і в президентському полку. У військовому комісаріаті кажуть, призовною кампанією задоволені, адже з кожним роком стати солдатами бажають все більше юнаків.
Охороняти батьківщину Любомир мріяв з дитинства. Аби стати солдатом, хлопець старанно відвідував спортивні секції. Каже, армія допоможе йому стати справжнім чоловіком.
Вирішив піти, тому що хочу перевірити свої, ну, можливості, можна так сказати.
Мило, зубна паста та шкарпетки. На додачу пару бутербродів. Усе, що потрібно майбутньому солдату.
Взяв миюче, бриюче, взяв е, дещо поїсти в поїзд. Взяв носки. Інше сказали, що все дадуть.
Проводжають юнаків до війська батьки, друзі та кохані. Витираючи сльози, зізнаються, відпустити близьку людину до армії важко. Проте знають, звідти хлопці повернуться змужнілими та дорослішими.
Це четвертий син йде в армію, самопослідний. Він вже в мене одинадцятий, має дев'ятнадцять років. Ну, хвилюєшся, звісно, хвилюєшся. Кожна, як і кожна мати, хвилюється за свою дитину.
Я з самого початку знала, що він піде в армію. Він про це дуже довго говорив. Він хотів дійсно сюди піти. Відчуття зараз тяжкі.
Пишається своїм сином і пан Валерій. Чоловік і сам був солдатом, тож знає всі тонкощі армійського життя. Вважає, ніщо так не загартовує характер чоловіка, як Збройні сили.
Я не був проти, він, е, я його запитався, чи хоче він йти в армію. Він сказав, що е, тато, ви були в армії? Кажу, був. От, він каже, тоді я теж піду.
Аби потрапити до лав Збройних сил України, юнаки мали пройти ретельний медичний огляд. Також з ними проводили спеціальні психологічні бесіди.
У нас працюють психологи безпосередньо з кожним призовником, з ним общаються, виявляють ті всі проблеми, які на сьогоднішній день є, починаючи від сімейних, від його особистого ставлення як до Збройних сил, як особистого ставлення до життя. Після цього проводиться аналіз цих, цих, цих бесід.
Загалом у Збройних силах України служитиме шістсот буковинців. Присягу вони приймуть вже наприкінці листопада. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Віталій Михайлішин випереджає Миколу Федорука на шість відсотків, стверджують соціологи. Нагадаємо, що соціологічний консорціум за чесні вибори втретє оприлюднює результати своїх досліджень, за якими по двісті першому округу визначилися два лідери виборчих перегонів. Думку щодо останніх прогнозів науковців ми спитали у чернівецьких політологів.
Представники консорціуму за чесні вибори провели своє третє дослідження настроїв чернівчан щодо майбутніх виборів до Верховної Ради. За їхніми даними, по мажоритарному списку двісті першого округу зараз лідирує Віталій Михайлішин. Він випереджає Миколу Федорука майже на шість відсотків. Політологи пояснюють таку ситуацію так.
Я думаю, що причина цього в тому, що е, Микола Трохимович програв е, Михайлишину порядок денний цих виборів. Е, з чим виступає Микола Трохимович? З стандартним підходом, який використовується опозицією усюди по Україні. Тобто зміна режиму Януковича, відміна закону про мови тощо, тощо. Е, з іншого боку, навпаки, Михайлишин виходить з, скажімо так, вузькорегіональних, е, з вузькорегіональним підходом, стверджуючи, що чернівцям насамперед треба представник в парламенті, лобіст на уровні Верховної Ради, який буде залучати інвестиції, кошти, ну і, в принципі, просто банально вирішувати проблеми регіону.
Любов виборця, вона мінлива. Так? Якщо, скажімо, той же політик не з'являється, то, звісно, скажімо, ця підтримка, на яку розраховував, скажімо, Микола Трофимович, вона падає.
Але остаточно переможця, кажуть політологи, ми дізнаємося вже двадцять восьмого жовтня. Тому кандидатам ще потрібно плідно попрацювати останні два тижні, аби переманити до себе тих двадцять шість відсотків виборців, які ще не визначилися. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин, Чернівці.
В четвертому ліцеї Чернівців відбулася зустріч педагогів в рамках засідання клубу молодого вчителя. Перше таке засідання після тривалої перерви провели торік. Нині ж зустрілися вже вдруге. Завітали сюди керівники навчальних закладів міста, молоді педагоги та учні.
Учасники клубу – молоді вчителі, котрі зі студентських лав пересіли за викладацький стіл, а також досвідчені педагоги. В процесі спілкування вони обмінюються досвідом, думками, а також заручаються підтримкою старших колег.
Цей захід проводиться вдруге, він започаткований був минулого року. Ось, і ми бачимо, що багато вчителів після цього заходу продовжують натхненно працювати, проводять гуртки різного напрямку художнього. Ось, і це є для них самих цікаво, цікаво для колег, директорів, і це є для них таким творчим поштовхом для подальшої роботи.
Крім урочистих засідань клубу молодого вчителя, проводяться і робочі. На них молоді вчителі спілкуються з митцями. Це, кажуть, допомагає збагатити досвід не лише з навчальної роботи, а й з виховної.
Молодим вчителям дуже цікаво відвідувати такі клуби, тому що вони мають змогу ближче познайомитися, обмінятися досвідом про перші дні роботи у навчальному закладі, про перші Цікаві, можливо, дещо не зовсім вдалі свої спілкування з батьками, з учнями.
Молоді педагоги зізнаються, поєднувати творчість і вчителювання – це не обов'язок, а швидше необхідність і власна потреба. Для прикладу, на урочистому засіданні молоді вчителі представили роботи дітей, яких цьогоріч почали навчати перукарської справи.
Ми маємо можливість спілкуватися і, ну, як то кажуть, вчитель готується до уроку ціле життя. І от ці такі моменти, особливо такі яскраві, то вони якось нас так піш-, стимулюють, штовхають на якісь е, такі нові ідеї е, для дітей, для, ну, для педагогічної якоїсь діяльності.
Для педагогів із концертною програмою виступили учні ліцею. Клуб молодих вчителів засідатиме і надалі, кажуть педагоги, аби сприяти налагодженню співпраці вчителів різного покоління. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
Львівський апеляційний суд повернув земельну ділянку, на якій знаходиться ринок «Добробут», у комунальну власність міста. Сім років тому разом з двоповерховим приміщенням школи цю землю придбало підприємство «Інвест Альянс». Нещодавно Чернівецька прокуратура подала позов про визнання недійсним договору купівлі-продажу ділянки, і суд виніс рішення про її повернення у власність міської громади.
першого квітня дві тисячі четвертого року підприємство «Інвестальянс» отримало у власність сім з половиною гектарів землі з метою створення там автомобільної школи. Але пізніше, стверджують адвокати, цільове призначення цієї землі було незаконно змінене, і тут побудували ринок «Добробут».
В момент, коли передавалося товариству «Інвестальянс», і, звісно, що ніяку автомобільну школу вони не збиралися організовувати, в визначенні цільового призначення було записано для виробничих потреб, а далі відкривалися лапки і для комерційного використання.
Зважаючи на це, Чернівецька прокуратура подала позов про визнання недійсним договору купівлі-продажу цієї земельної ділянки. І Львівський апеляційний господарський суд виніс рішення про повернення землі у власність міської громади. У місті почали говорити про те, що землю за допомогою колишньої міської влади у міста буцімто незаконно забирав Максим Бурбак, адже саме його називають власником «Добробуту».
Всі в місті говорять, що Добробут належить власниками, власниками ринку Добробут є брати Бурбаки.
Максим Бурбак, в свою чергу, запевняє, що його обвинувачують незаконно. Він впевнений, що плітки створюють його політичні опоненти і виступають не проти нього особисто, а проти партії, обласний осередок якої він очолює.
Я особисто в судових цих баталіях не приймаю участь, я їх з засобів масової інформації знаю ситуацію. Коментувати можу свою позицію як юрист і бачу, що всі питання, які вирішуються в господарському суді, то повинні там і вирішуватися. І тобто, як буде далі продовжуватися судова ця справа, це треба спитати у власників підприємств.
У міській раді натомість стверджують, що гроші, які тепер отримуватиме за оренду землі міська громада, допоможуть вирішити багато проблем у Чернівцях.
На мою думку, ті суми, які сьогодні йдуть, скажімо так, в приватну структуру, будуть, а це суми, повірте, досить значні, будуть йти на користь територіальної громади до бюджету міста.
Також у мерії запевняють, що повернення земельної ділянки у комунальну власність не позначиться на роботі підприємців ринку «Добробут». Вони й надалі зможуть працювати у тих же приміщеннях. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Втілити в життя найсміливіші дизайнерські рішення, прикрасивши свою оселю оригінальними меблями, обрати якісні будівельні матеріали та навіть зекономити. Як це зробити? Відповіді на ці питання можна знайти, завітавши на виставку, яку вкотре організувала торгово-промислова палата. Вони зовсім не старі, хоча так виглядають. Вишукані меблі у стилі Людовіка чотирнадцятого представляє пані Ольга із своїм чоловіком. Ефект старовини досягається за допомогою новітніх технологій.
Меблі е, схожі на ті, нібито вони простояли роки у старовинних замках, вони насичились їх історією, вони несуть в собі комфорт, тепло та затишок. Такі меблі неодмінно прикрасять вашу оселю і будуть родзинкою вашого дому.
Пан Валерій наглядно демонструє теплоізоляційні властивості будівельних матеріалів, які представляє компанія, в якій він працює. Таким чином можна побачити, наскільки ефективно можна зберегти тепло в оселі.
Ми нагріваємо з цієї сторони оту цю плиту в чотири сантиметри, штукатурна суміш, от це вона є вже в готовому вигляді. Тут буде температура тисяча двісті градусів, а з цієї сторони можна сміливо ставити руку, а тут можна навіть варити, готувати їду. І от оце показується на цьому експерименті, показується, наскільки воно зберігає тепло.
Окрім того, на виставці також можна підібрати для своєї оселі ще якісні металопластикові вікна та броньовані двері.
Ми використовуємо в своїй продукції самі корисні матеріали і екологічно чисті, які сертифіковані. Окрім того, броньовані двері наші, вони мають подвійний контур ущільнювачі на рамі і на самому полотні, що зберігає тепло в оселях, що зберіг, дає великий коефіцієнт шумоізоляції.
Торгово-промислова палата організовує цю виставку вже протягом п'ятнадцяти років. Цього разу виявили бажання взяти участь у ній п'ятдесят підприємців.
Сьогодні представлено п'ятнадцять регіонів України. Це більше, ніж в минулому році. І якщо брати по виробникам, то двадцять сім виробників – це чернівецькі фірми.
Виставка проходить у спортивному комплексі «Олімпія». Триватиме вона до тринадцятого жовтня. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
десятого жовтня Буковина грає на виїзді з командою Суми. Це важливий матч для двох клубів, адже останні перемоги вони здобули ще шостого вересня, а в попередньому турі лише звели домашні поєдинки до нічиїх. Зараз чернівецька Буковина займає десяту позицію в турнірній таблиці серед команд першої ліги, але є першими, хто має свій фан-магазин. Почесний президент нашого клубу Віталій Михайлішин запевнив, що це черговий крок до популяризації спорту в Чернівцях.
На матч Суми Буковина вболівальники чернівецької команди поїхали, маючи всю атрибутику свого клубу – і шарфи, і футболки, і головні убори. Все це віднедавна можна придбати у спеціалізованому фан-магазині, який розташувався на майданчику перед стадіоном Буковина.
Футбольный клуб э, присоединился, ну, можно так сказать, к ведущим клубам Украины, потому что только ведущие клубы имеют свои э, фан-магазины. Поэтому мы рядом со всеми, Шах- Шахтер, Динамо Киев. А по поводу популяризации нашего клуба, ясно, что это ш- большой шаг вперед. Благодаря э, Виталию Михайловичу, Николаю Анатольевичу учредителям, мы имеем то, что мы сейчас имеем.
Приємно, що Буковина стала першою серед команд своєї ліги, яка має такий фан-магазин.
Можемо вважати, що це перший магазин, перший магазин в першій лізі, який є у, у команд першої ліги.
Зараз у новому магазині є все, що стосується чернівецької команди та збірної України з футболу. До того ж, зазначив почесний президент Ф К «Буковина» Віталій Михайлішин, тут можна замовити атрибутику і інших відомих клубів.
Дівчата будуть записувати повністю бажання людей, що вони ще хочуть отримати, купити. Може буде багато інших ще футбольних атрибутів, не тільки Буковина, може бути там Барселона, Ювентус, може будуть якісь і для боксерів. Теж я впевнений, що всі бажання, які будуть записувати дівчата на протязі тижня, будемо втілювати, в, як кажуть, в життя.
Віталій Михайлішин також зазначив, що і надалі підтримуватиме спорт в Чернівцях, сприятиме його популяризації та всіляко допомагатиме нашим спортсменам. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин Чернівці.
Наразі це усі події в місті та області за середу десяте жовтня. Усі наші випуски новин також можна переглянути на нашому офіційному сайті A C C in U A. А зі своїми пропозиціями та темами для наступних сюжетів заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі прогноз погоди з Василем Галущаком. На все добре.